Люди? Да, супер!
Так тестують собак кандидатів в рятувальний кінологічний загін «Антарєс». Собаки мають зреагувати на команду «Люди». Серед тих, хто хоче долучатись до пошуково-рятувальних операцій, двадцятидев'ятирічна Анна разом із восьмимісячним амстафом Джоєм.
Вирішила прийти в «Антарєс», бо побачила а, набір, а, так як в мене є песик, я думаю, чому б не спробувати.
На зустрічі з волонтерами «Антарєс» прийшла й Ксенія з дев'ятимісячним американським буллі на прізвисько Локі. Розповідає, частина її родини зараз на фронті. Сама вона теж хотіла бути корисною під час війни.
Вирішила хоча б в такий спосіб долучитися до допомоги взагалі всім, і військовим, і цивільним, і взагалі нашим людям.
Волонтери «Антарєс» мають бути стресостійкими, готовими працювати в умовах підвищеної небезпеки та долучатися до пошуково-рятувальної місії у будь-який час, розповідає керівниця кінологічного загону Лариса Борисенко. Додає, собаки ж повинні легко йти на контакт з незнайомими їм людьми та не проявляти агресію.
Провели тестування собак, яких привели. І це дуже цікаві собаки. Ми будемо з ними працювати. Далі будемо виходити вже збільшеною командою «Антарєс». Всі ці собаки здатні далі вступати в програму і починати програму підготовку саме пошуково-рятувальних собак з пошуку живих людей.
Ідеальний вік для початку дресування собаки – три місяці, але старших також можна навчити, зазначає Лариса Борисенко. Додає, підготовка тварин займає в середньому півтора року. На цей раз відбір пройшли вісім кандидатів з різних регіонів України. Набір триває, каже керівниця загону. Не обов'язково мати тварину, аби стати частиною команди. Потрібні водії та асистенти кінологів. Андрій Логвиненко, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.